Софія. І так, готичний оракул віщує про кармічні події. На що прямо зараз треба звернути увагу? Готична молитва, любі друзі, дивіться, ну не втрачайте віри. Готична молитва приходить, коли а, людина на, на, вже, знаєте, на грані, коли вона вже не вірить ні, ні в що, не, ні в що краще, да? Коли, ну, коли просто втрачається віра. Але, дивіться, якась тавтологія, вибачте, а, ця карта, вона вам нагадує, пам'ятай, завжди в кінці будь-якого тунелю є світло. Тож, будь ласочка, якщо у вас ну, вже така ситуація, ви вже там тривалий час чогось добувалися, да, втрачаєте свою віру. Це означає, що вас, вам зараз просто це духовний такий ваш розвиток. Тримайтеся за свою віру, зберіть її докупи, останки її, і ви переможете.